А тепер, шановні гості, дорога родина, ми запрошуємо вас на святкування Дня матері. Що сьогодні в програмі? Значить, у нас сьогодні фарш, е, сковорідочка, плиточка, отаку от котлеточки. Отака от штука. Далі. Раз кабачок, два кабачок. Багато кабачків, печем, жарим, шпарим, тушим. Тут просто мука, що без муки, як хто хоче. Тепер ще ми беремо капусту, ми робимо салат. Далі, далі, щоб не скучати, друга половина програми, це ми починаємо думати, що нам робити з цією половиною капусти, яка лишилася, і з тими ще чотирма буряками, які спеклися е, позавчора. Щоб не пропало, ми що? Починаємо варити борщ, правильно! І в нас ще є молоко, яке може скиснути вже завтра, післязавтра. Ми ще напечемо млинців. І що? Святкування вдалося. Всі щасливі!